Всім привіт! В Бас Малий бізнес є можливість вивести всю контактну інформацію всіх контрагентів з відбором або без відбору на друк, або зберегти її. Зараз я вам покажу, як це можна зробити. Переходимо в налаштування, всі довідники, обираємо контрагентів, обираємо першого контрагента, який нас цікавить. Відкриваємо його, натискаємо ось друк, контактна інформація. І тут у нас є перемикач, як ми хочемо її відображати, або карткою такою, або група список. Давайте візьмемо список. Тут ми можемо натиснути управління складом друку і відображається інформація, яку ми можемо побачити, що ми хочемо вивести. Наприклад, контрагента там можна адресу, телефон, імейл, можна контактні особи вивести і менеджера. Зберегти і закрити. Ось тут, де контрагенти, це їхній список, ми натискаємо правою кнопкою миші, натискаємо підбір. І тут можемо відібрати. Наприклад, нас цікавлять всі наші покупці або всі наші постачальники. Обрали і можемо натиснути контрол А, тобто виділити всіх, і натискаємо Вибрати. Вибралися всі наші покупці. Далі ми знову натискаємо там, де пусте місце, правою кнопкою, натискаємо Вибрати всі для друку і натискаємо Оновити. Ось підтягнулася вся наявна контактна інформація з наших контрагентів, яких ми обрали. Можемо натиснути Управління складом друку і, наприклад, ще обрати юридичну адресу там і вказати І П Н. Ось підтягнулося. Далі що ми можемо робити? Ми можемо надрукувати її або можемо зберегти в доступному нам форматі. Також можемо її одразу відправити, якщо у нас підключений поштовий клієнт в програмі. Все ось так можна використовувати.